Селян, а ти впевнений, що сюди цунамі не добереться?
Ні, воно сюди не добереться, я в цьому впевнений.
Селян, знаєш, чомусь мені кажеться, що воно должно пробратися до нас. Ну, те, що ми в океані спряталися, я думаю, нічого, ну, нам не буде.
А давай подивимося, в кого тоді буде кращий бункер від цунамі.
Ну, давай, селян, тоді подивимося.
Давай, я пішов строїть.
Ну, добре, селян, я тоді також пішов строїти. Так, друзі, я вже тут на поготові. Привіт, ви на каналі Містер Серджо, і сьогодні ми, як ви бачите, сьогодні будемо грати.
Сергій, я все вже все зробив.
В смысле, що так швидко я тільки почав робити, селян? А, це твій будинок, селян. Так, а цунамі ж до тебе може прийти.
Ну і що, ну, а я заделаюсь, поняв, зрозумів?
Ну, добре, селян, це на твій вибір. Ну, друзі, я не буду такий, як селян, не буду по селянським стопам так іти, я просто собі нарубаю дерева і буду строїти вверх. Ну, з дерева нам треба побільше мені все ж таки нарубати. Якщо я хочу. Так, кому кусай. Якщо я справді хочу собі крутий бункер собі зробити. Так, друзі, дивіться, я ось таким чином уже все зробив. Дивіться, отут наш корабль, шлюпка. Також в мене теж є шлюпка, дивіться. Ну, це все вбрати. Дерев'яний топор теж. Я тут, звісно, з сетом делав все. Наприклад, отут я делав пол та крышу з помощью сета. Ну, короче, треба встречать цунамі, бо я його вообще, якщо чесно, не бачу. Може, мені селян не набрехав, оце вже кажіть свої версії в коментарях. Так, а я не бачу поки без нічого, якщо чесно.
О, ні, уже цунамі началось. Треба закритися. Так та лучше.
Капець, друзі, дивіться, я вже тут, я тут позаділася, бо в мене просто тут стекло вибилось. Подивіться, наш корабль уже на дні. Капець. Це вийдемо. У мене тут поломка произошла, як ви бачите, і це хана. Фух. Це все? А селян там що? Де селяна? Не бачу. Ага, воно база селяна. Цікаво, що там селяна когось. Капець, друзі, подивіться. Пісок треба убрати сюди. Ого, ну прикольно, цікаво. Дивіться, кстати, як цікаво корабль так став. А де шлюпки? Почекайте. Мабуть, їх туди унесло. Капець, ну це видно все цунамі. І що це таке? Ну, зато моя база вийшла. Кстати, а яка, ну, та ну ні, воно таке висотою фігово просто. Ну да, друзі, в принципі. Ну, а що ми, <laughs> що це таке, бачиш? Так, підожди, почекайте, в мене є доска, я ж можу так пробратися, типа, опа. Все. У мене тепер є база, і що ти зробиш мені? А, дивіться, воно, кстати, ну, нормально пішло. Повезло, що ми хоча б зробили, бо якщо ми були б на кораблі, ми б уже б утонули. Кстати, як корабль не сплив, цікаво. Так, що да. Так, друзі, що там коїться? О! Друзі!
Селян, ти мене чуєш?
Да, так, я тебе чую, що там коїться, бо мені не видно, тут темно.
Селян, тут габела! Капець, друзі, у мене блоків нема. У мене блоків нема, що робити? Селян! Ой, господи, друзі, ви дивіться, яке воно велике. У мене нема блоків, як заділиться, друзі, у мене просто блоків нема. Блін, моя база зараз затопиться вся. Капець. Фуф. Що робити? Давай быстро кресло заберемо. А кресло нормально. Ну, коротше, пофіг. Друзі, мені просто треба просто пробратися на цунамі, бо якщо я не залізу, бо, ну, мені буде хана просто, ви самі розумієте, прощать моя база. Бо якщо я не залізу, то просто це цунамі розфігачить мені базу. Дивіться, якщо зараз корабль, ну, хоча б хоч видим якось, і моя база теж стоїть, то ну що корабль затопе, то що і базу мою затопе. Дивіться, ніфіга воно велике. Блін, друзі, у мене перший раз таке відео, що в Майнкрафті цунамі. Ви подивіться, чому воно таке велике? Це я мені не казав, що. Подождіть, друзі, почекайте, а якщо це другий режим, то може буде і третій режим цунамі. Ну, типа, вид цунамі, давайте в цунамі запливемо. Да, тобі це быстрее. Просто нам треба в цунамі попасти. <laughs> Блін, друзі, я бачив такі відео тільки, знаєте де? В Дакплея, реально, в Дакплея тільки такі відео. Пісок, ну, дивіться, він принісся. Главное, що овці живі. Блін, а і моя будинка, все, хана капець. Ну, в принципі, дивіться, ну, зараз воно якось так медленно йде цунамі, зараз воно не прям так быстро йде, що типу прям так. Фух, друзі, дивіться, дивіться, куди вже цунамі дійшло. От питати: а Серега, а чому ти просто до селяна не зайдеш? Ну, по-перше, це буде якось нечесно, бо ми робимо спори, типу, хто виживе. Ну, а во-вторых, щоб селяна бункер затопився, та й щоб селяна знищило, ну, мені цього не треба. Дивіться, друзі, куди вже достигається. Скоро, о, подивіться, до речі, вроде чуть корабль підзатопило, я вже не помню. А це заліз воно кудись туди. Так, дивіться, воно вже перший ряд вже доходить до нашого бункера, дивіться, ось, бачиш. До речі, зараз корабль перший. Тут, блін. За що, зараз, хоч би мені б ну, не впасти. Дивіться, зараз корабль затопиться. Да, дивіться, друзі, вже корабль топе. Капець. Тепер ми точно селянам не виберемося отсюда. Я ж йому казав, що треба було другий корабль брати. Тобто, я ж казав, що пливти не треба було з нашого села. І ще, ладно там, друзі, він би всплив би, так це ж великий корабль, він важкий. Ладно, ще оця моя шлюпка, на яку я плавав, бо я не знаю, бачили ви чи ні в началі відео. Но я плавав на ній. Ну, там вони плавали ще біля корабля, дивіться, воно, кстати, і зараз дом запливе. Ой, затопа. Вони та хоча б могли випливти якось, а оцей ж корабль, він важкий, 1000 тонн там. І ще наші каюти. Блін, там наші чіпси, пожитки були, як виживати. Дивіться, все. Блін, зараз мене все затопиться, а як мені пробратися? Там мої речі, капець, подождіть. Е... Е...
В. Ой. Так, друзі, зараз ви побачили міні-магію, да, я такий. О, подивіться, вже корабль зараз затопе. Капець. А! Мені хоч би не впасти. Кстати, це да, це спасательна запасна шлюпка, вона була, типа, складаєма. Там в каюті в мене вона лежала. Капець. Дивіться, друзі, вже дерево це затопляє. А кстати, отам бункер, а де бункер? Воно бункер селяна, вон там він. Капець, уже все заповняє, що робить? Ну, корабль уже під водою, це стопудово вже видно вам. Блін, друзі. О! О, куди течення уносить? А, друзі!
Ха, цікаво, що там Сергій. Він там, так, сподіваюся, все добре. О, ні, пісок мій змило, що мені робити? О, ні, що робити? Я не вмію плавати. Вже затопило. Сподіваюсь, вона вже не достане. О, ні, ні, що робити? О, ні, допоможіть хто-небудь. Я боюсь.